Всім привіт! Мене звати Тетяна Миколаївна, і я вчителька початкових класів. Я обрала цю професію, бо вірю, у дитинстві закладається фундамент не лише знань, а й особистості. Те, як дитина відчуває себе в школі, впливає на все її майбутнє. Школа – це не лише про оцінки, це про те, як дитина вчиться дружити, слухати себе та інших. Мій підхід – це навчання через гру, взаємодію, тепло і обов'язково повагу. Я прагну, щоб кожна дитина почувалася важливою, унікальною і сильною. Навчаю не боятися помилок, вірити в себе і з інтересом відкривати світ. Цей канал для тих, хто любить дітей, освіту, творчість і натхнення. Про розвиток, турботу, партнерство між батьками, вчителями і обов'язково дітьми. Цей канал – мій бортовий журнал про творчі ідеї, ігри, інструменти для розвитку емоційного інтелекту. Підписуйтесь, якщо вам близький такий підхід. Давайте творити освіту з любов'ю. До зустрічі на каналі Бортовий журнал вчительки.